Всім хай! Це я, Сенді. Сьогодні така так, трансляція, але не трансляція. Ми читаємо коментарі. Як обычно. <laughs> Читаємо коментарі. Да, читаємо. Я запустила відео. Хочу так прочитати те, що у мене тут накопилося. Я, може, буду знімати з лицем, як я граю в ігри і з лицем. Ось так буду виглядати. Так. 5 коментарів. Магазин. Читаю. Перше, Сенді, заміть, ти лучше, ти дуже гарна, я тебе давно дивлюся, та я давно і не знімаю. 18 хвилин тому, 5 хвилин тому я п'ята, Сенді, а як тебе зустріти у Брукхевені? Ну, як зустріти? Ну, я не знаю, просто якщо ви хочете сходки, то сходка буде аж на День матері. А День матері буде у цю п'ятницю. Так що чекайте. Так. Сенді, коли тебе у Брукхевен РП зустріти? На День матері. Надіюся, що ті, які прочитали писали ці коментарі, то вони чують мене. Так. Так, Гопара. Ви здуріли чи що? <laughs> Привіт, ти з якої області? З Івано-Франківської області. Я з України. Чекайте, я лайкну. Я всі, як воно? Ви можете подивитися, то що я всіх лайкаю, бо я всіх читаю. Сенді, ти краща, ні, краща, а найкраща. Я це лайкнула. Сенді, делай відео, де типу, де ти валу дітей. Де це що? Сенді, сделай відео, де ти типу маю дітей? Привіт. Привіт, привіт. Україна, далі прапор України. Так, третя глава виші. Любима рубрика. Рубрика. Хтось питав, як воно, що типа, як я виглядаю, во. Ну, я ще шорти, там, де я танцюю, ви просто не бачили, певно, що. Так, новий ремонт. Дайте почитаю. Що тут у нас є новенького? Так. Так. Давно вау, кльовий будинок, класний будинок. Привіт, Сенді, я перша. Ти четверта, ні, він просто сім. Сім. І що? Це не бесідка, а альтанка. А, я думала, це бесідка.
Так, Сенді, можна з тобою знятися відео в 7 годині, якщо зможеш, то заходь. Ні, я не знімаю. Ну, типу, мені треба, щоб ви мені написали нік або написали в лічку. Наприклад, Сенді, привіт, можна з тобою, типу, знятися у відео? Коли тобі зручно, то я з вами знімлюся. Магазин Сенді Works. Ура! Сенді! Ти найкраща, сердечки пушечки. Зроби магазин Аврора. Аврора? Зроблю, подумаю над цим. Я твоя підписниця, я це не бачила. Лайкнула. Ого, тут дівчинка так багато писала. Сенді, я хочу знятися в своєму відео. Не знаю, як свій нік. Я хочу тобі сказати моє ім'я. Мене звати Ліза. Приємно познайомитися, Ліза. Я Сенді, бо справжнє ім'я Каміла. Я хочу зняти своєму відео, а ти Нікі не маєш, і я, як хтось хоче з тобою відео знятися, але не знаю, як Сенді переда, і я передам тобі моє ім'я, мене звати Ліза, обіцяю. Якийсь набір слів, я не розумію. Букви, і я хочу зняти в твоєму відео. Як це зробити, Сенді? В лічку мені писати. У мене теж було, що в мене украли магазин. <laughs> Мене ваші. Сенді, можна нік з Роблокса твій? Напиши в коментар. Так, а я не кажу. Ти тільки кажеш, коли будемо йти на День матері. Так. Так. Відповідаю, я не ігнорю ніколи. А, букви. Тьфу, а як зняти твою? Ага. Оце от, що я підписана, оце ось все. Я змінила свою ферму. Я хочу красивий лук. Бомба шикарно. Чекайте, бо мені Ліна дзвонить, я не буду брати трубки. Я казав, що я не ігнорю. А скільки тобі років? Мені 10 років. Мене звати Каміла. І як тебе насправді звати, ти дуже крута. Мене звати Каміла і мені 10 років. Який в тебе нік у Роблоксі? Я от то напишу десь. А ти дружиш з Pandora Games 05? Я не дружу з нею, бо вона, по-перше, росіянка, і звідки ви взяли, то що я могла б дружити з нею. У тебе преміум или VIP? У мене преміум, я VIP не маю. То мене, якщо б я писала, то мене би не, до мене вибивало то, що VIP. Знаєте, в чаті. А я преміум. Так, відкрила продуктовий магазин. А ти дуже гарно знімаєш відео, у тебе дуже багато підписників, дякую. Ну, підписників 2000. Гарний старт. Я не хочу брати трубки від Ліни. Я не хочу. Вона.
Так. Де я там лишилася? Ти дуже гарна, сердечки, класно, дякую. Це я Марта, можна з тобою дружити? Ти дуже класна. Дивіться, я з підписниками не дружу, бо теж. Нас 2000. Нас 2000, скоро буде 3000, ви це розумієте? І зі мною, типу, буде дружба 2000? Ну, деякі просто обідяться і будуть тако хейтери писати. Так що я не дружу. Так. Це я Марта, можу з тобою дружити, ти дуже класно. Будь ласка, займися, тебе де дуже люблю. Та я вас теж, я вас вообще просто обожаю. Якщо б не ви, то я би не була популярна. Насправді я Ілля, що в Телеграмі, я знаю такого. Знаю. Я так само знімаю. Ого, 3 години тому. Я українка, мене звати Настя, Україна. Сердечки, я Валера. Зроби магазин АТБ. Ну, я подумаю. <laughs> Сенді, який твій нік в Роблоксі? Туто. Привіт, ти мене так і не додала в Roblox. Я не додаю. О, от чому? Во, вона не додає. От якщо вам сказати, то ви там відповідаєте, хто новенький, бо може бути новенький. Вибач. Це я була. А, то що мішала, так? Та я навіть не обіжаюся, що. Давайте прочитаємо "Я знайшла маму". Ну, то що смішне. На все добре. Хто любить Сенді, сюди? Ти найкраща, Сенді, ти дуже гарно знімаєш відео. Сердечки. Хто любить Сенді, сюди? Я так. Сенді, глянь, скільки в тебе підписників, в тебе 2660. І вже більше. Коли відео про магазин. Це було Сенді, ти топ. Да нащо? <laughs> Ура, Сенді. Привіт, дякую тобі, ти найкраща. Та ви в мене всі найкращі, ви що? Так, впиши в очки три пробели, і тобі щось там виб'є. А, ті про ті губи, бо то не дала. Так. А ти українка, ну як, ну ти, звісно, губи англи перекладаються як губі. <laughs> Гуч. <laughs> Сенді, ти так смішно смієшся, дякую. <laughs> Накладних немає. Сенді, будеш зі мною дружити, будь ласка, я не дружу, я відповідала на це питання. Так, ну, я все прочитала. Продовження буду в другій частині. Я ще поки що випускати відео не буду, тільки ті я буду читати всі коментарі. Так. Я буду читати тільки коментарі. Нагадайте мені під цим відео, то що потім я буду дивитися від відео Чумарейку баскетболу. Нагадайте мені, бо то що я забуду. <laughs> Так, ну а я з вами прощаюся. Пока!